М'яч!
Подаю ще один м'яч.
Двері!
Гол! Прекрасно!
Так! Грати весело!
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг. Режисер Магнус Шевінг.
Кубок Байдиківки.
Ситуація вкрай напружена. Рахунок два два. До кінця вирішального матчу Кубка світу залишилось десять секунд. Нападаючий біжить до м'яча, він пасує, пасує ще і ще, він б'є.
Ще один гол!
Так, Зігі, це був повтор.
Та я знаю. Просто хотів, щоб ти ще побігав. А класно було б організувати свій чемпіонат, правда?
Так, ми його назвемо Кубок Байдиківки.
Як? Так!
І переможець отримає золотий кубок. І одне бажання.
Кубок і бажання.
Це ж просто класно.
Так.
Так і зробимо.
О, пане мер, пане мер, у нас буде свій байдиківський кубок.
Яка прекрасна ідея. О, ви можете взяти мій кубок.
Це справжнє золото.
Ну, це схоже на золото, Стінджі.
О, я буду капітаном своєї команди, бо я найкращий гравець і маю найкращі буци.
Стінджі.
Ось тобі м'яч, Спартачку. Я ніколи не позбудусь цього Спартачка. Я навіть з іграшковим не можу впоратись.
Хм. Моя велика книга страхожахів. Я вже все перепробував. На нього ніщо не діє. Я випускав снігового монстра. То він провалився. Динозавр! Так, то була катастрофа. У-у-у.
А, але Стінджі, невже ти справді найкращий, а?
Ага. Так, а вже ж.
Ем.
Лише найкращі гравці мають золоті бутси.
Ого.
О, а можна помацати?
Ні, не можна. Але ти можеш подивитися, як я граю в футбол.
М. А, о, але ми теж хочемо грати.
Ходімо.
Так.
Ну, гратиму переважно я.
Добре, але я на ворота.
Розважайтеся, дітки.
Має ж бути в цій книзі щось корисне. Ага, горила! О, з горили жодної користі.
Бий з усієї сили.
Ваша черга, міс Клопотуха.
О, добре.
Дивіться і вчіться.
А вже ж.
Я покажу вам, що таке бездоганне пенальті.
Ага. Угу.
Отже, я ставлю м'яча на Зігі, геть!
Ага. О!
Я готова.
Ні, ні, ти, ти з іншого боку.
Куди?
Зігі! Не заважай, Зігі!
Але я...
Так, зберися.
Так.
Дихай. Ви готові до громового удару?
Ого!
Двері!
Двері відчиняються.
О!
Можуть бути проблеми.
Що за гармидер?
Хм.
Он як.
О, о, ні, він розіб'є кубок.
О, ні.
О!
О, дяка небесам.
Спартак!
І з кубком усе добре.
Звісно, так.
Так, так.
О, знову цей Спартачок.
Друзі, ви граєте в футбол?
Ага.
Ми готуємося до Кубка Байдиківки.
Кубка Байдиківки?
Угу.
Так.
Так, переможець отримає цей золотий кубок.
Золотий кубок і бажання.
А.
Що? Кубок? І бажання?
Ха-ха-ха. Стінджі, обережно з цими бутсами для пенальті.
О! Звісно, Спартаку.
Бувайте!
Бувай!
Що ж, кубок готовий, бажання теж. Здається, усе готово.
Ха-ха-ха! Ми розгромимо команду суперників.
Так.
Точно!
Так, начувайтеся.
Друзі, у нас немає суперників.
А? Що ж робити?
Немає суперників? Вони у вас будуть. Час для маскування.
Роталдо.
Алло?
Вітаю, це Сергіо Роталдо, відомий футбольний тренер. Я хочу, щоб моя команда взяла участь у всесвітньо відомому Кубку Байдиківки.
О, чудово! Матч розпочнеться о другій годині. До зустрічі!
Ого! Так!
Діти, в нас є суперники.
Ура!
Клас!
Так.
Ходімо тренуватися.
Ходімо тренуватися.
Так, а вже ж.
Що я накоїв? У мене немає команди. О, о, що тут таке? Хвилиночку. У мене є команда. <laughs> Потренуймося.
Усі разом. Усі разом.
Ага.
Усі на місцях, і день такий гарний, і скоро ми гру почнемо. Обрали ми шлях, ми сильні та вправні, і ми переможемо. Ми команда одна. Всі разом.
Олею, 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 усі разом. Олею, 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 усі разом.
Та, та що це ви робите? Що? Де?
Для перемоги, що зможеш, зроби, про більше не просить ніхто.
Ой, ні.
Ти за м'ячем швидко біжи, ми ж тренувались давно. Ми команда одна.
Швидше. Хе-хе-хе. Ха-ха.
Так!
Молодці.
Тепер танець! Уперед, уперед, назад, назад. Вгору, вгору, помахай. Уперед, уперед, назад, назад. Вгору, вгору, помахай і швидше. Молодці!
Та-та-та-та!
І ще раз. <laughs> Отак це робиться.
Ні-ні-ні, не так. Не туди. Ну що ви робите? О!
Отак.
О!
Так, так. Так.
Ой, я не спитав у Роталдо, яке в них бажання.
Алло?
Тренере, яке у вас бажання?
Що? Бажання? Так, бажання. Я хочу, щоб Спартак поїхав з міста назавжди.
О, дякую.
А ну геть з мене! Та що ви робите? Припиніть!
Ага, так, тепер все готово.
Добре.
Роталдо сказав, що їхнє бажання, щоб Спартак поїхав з міста назавжди.
Що?
От лихо, коли сам промовляєш, це звучить значно гірше.
О, ні.
О, ні!
Друзі, ми цього не допустимо.
О, ні. Ні.
А тепер іще потренуємося.
Кого я хочу обманути? Страшки не вміють грати в футбол.
Вони здатні лише лякати людей. Лякати. Ось воно. Я накажу їм до дрижаків налякати дітей. Уся байдиківська футбольна команда розбіжиться, а я отримаю кубок і бажання. Вперед, хлопці, на стадіон! Вставай!
Отак, міс Клопотуха, усе готово.
Картки із цифрами готові, таймер готовий і приз теж готовий.
Добре, виходьте, страхолюдьки. Час лякати дітей. Аго! О! Де ви, страшки? Ну що ви робите? Ідіть, ідіть! Он туди, туди, туди всі пішли, туди, вперед!
Ох, я така схвильована.
Де ж наші дітки? Матч ось ось почнеться.
Привіт! Я Сергіо Роталдо. Приїхав на байдиківський чемпіонат. Ну, і де ж ваші гравці?
Е, ну, наша команда ще не прибула, але в них є ще п'ять хвилин.
Добре.
Класне було тренування.
Так, дуже, так.
Чудова робота.
Е, друзі?
Так. Але обережно, воротар має блокувати удар.
А, ай.
Ага.
Я знаю.
Зігі, не зараз, я розробляю стратегію.
Друзі, ми маємо перемогти заради Спартака.
Зігі, у чому річ? Ти мене...
За мною женеться роботакус! Ой!
Ай.
А, рятуйте!
А, зараз нас доженуть.
Рятуйте нас!
Страхожахи!
У когось проблеми. Яблуко! Яблуко!
А, о, ні, що ж нам робити?
Куди тікати?
А?
Хлопці, ховаємося у спортхолі.
Так, правильно, туди.
Точно!
Заходьте швидше.
Не відставай, Стінджі.
Страшки нас доганяють. Сховаємося он там.
Точно, ховаймося.
Спортхол.
А?
Усі униз.
Так, тримаємося разом, тримаємося.
Діти, що відбувається?
Ці страшки за нами женуться, бо якщо ми програємо матч, тобі доведеться поїхати з міста назавжди.
Зігі, спокійно, спокійно.
Або...
Страхожахи.
Ось-ось почнеться великий матч.
Так.
Якщо ми не вийдемо, інша команда переможе. І ти поїдеш з міста назавжди.
А.
Страхожахи.
А? Ховаймося.
О!
Діти, я знаю, що робити. Отже,
А так.
Класний план.
ви робите отак, а я добре, і вперед.
Уперед!
М'яч. Лови!
М?
Отже, матч має початись за п'ять секунд.
О, так.
Краще просто віддайте мені приз.
На жаль, мабуть, так.
Так, хороший хлопчик.
Команда Байдиківки тут, пане мер.
Що? Ти?
Прекрасно.
Ти зі мною гратимеш?
Хто я? Ні, я тренер, а команда, вони... П'ять хвилин. А що ж робити? У мене немає команди. Супер! Один, два, три, чотири. Зараз я їх збільшу. Чудово! Команда Роталдо на місці. Розминка. Один, два, три, два. О, добре, біг на місці. Один, два, три, вперед.
О, час починати гру.
О, гра, гра, гра.
Ганяйте он того синього.
Перший гол! О, Мілфорде, це так цікаво! Один нуль на користь Байдиківки.
Так, зараз.
Молодець, а, так. Хороший хлопчик. Так! Скоро здійсниться моє бажання.
Один-один. Ця гра приголомшує. О, знову загроза біля воріт.
Молодець.
Не ловіть.
Ой.
Хо-хо! Ура! Другий гол!
О, Мілфорде, о! Що ж, два один, команда Байдиківки програє.
Оле, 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 оле! Усі за ним!
Є!
Ні, ні!
О, Мілфорде, зміни цифру два-два.
Ура, Спартаку!
Рівень енергії занизький. Потрібні спортласощі.
О, його треба спинити. Спартаку, спортласощі лови!
Дякую.
От лихо. Таймер стоп! Спартак упав!
От, команда Байдиківки програла. Я переможець.
Команда Роталдо виграє.
Давайте мені кубок і виконуйте бажання.
О,
А. А.
О, це лист.
О, що там написано?
О, ні!
А?
Спартак у біді! Треба допомогти йому.
Так, так, так.
Стінджі, виходь. Ти наш найкращий футболіст.
А? Так, так, іди.
А, а, я, так, я сказав, що я найкращий
Угу.
Угу, угу.
гравець, але я трохи перехвалив себе.
А? Ну. О, о, ні. Що ж нам робити?
Стефані, ти класно граєш.
А?
Виходь ти на поле. М?
Добре.
Так, правильно, так.
Але ви мене прикривайте.
Так, так, прикриємо. Так.
Прощавай!
Усе, хлопці, я пішла.
Вперед, Стефані!
Хлопці, допоможіть!
Я мушу допомогти їй скористатися золотими бутсами. Сподіваюся, вийде. Готуйся, Стефані, двері!
Дякую, Стічі.
Уперед, Стефані!
Команда байдиківки готова грати.
Що?
Мілфорде, прокинься, матч триває.
Яблуко.
О! О, о ні. О, ні, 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 ні. Ні, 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 тільки не це.
Ура! Матч триває.
Молодчина, Стефані!
Пограймо!
Ну, добре.
Продовжуємо гру.
Лишилося десять секунд.
Стефані!
Грайте, хлопці!
Ура! М'яч у
Так.
Бездоганний пас.
Гол! Ура!
Остаточний рахунок три два.
Матч завершено.
Класний пас, Стефані! Так!
О, Спартаку, Стефані! Ми перемогли? Перемогли?
На жаль, нам не вдалося.
Жартуємо! Ура! Вставай,
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Швидко всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот плеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселий.
Робі гнилець? Страхожахи. Б.